Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо до вас у гості приходить людина і після того, як вона йде, настають невдачі і невезіння, а не впустити таку людину ви не можете, то після того, як вона пішла, обов'язково зробіть цей ритуал. Але перед тим, як я його озвучу, обов'язково підпишіться на мій канал та поставте вподобайку цьому відео. Це і буде вашою вдячністю. Отже, після того, як вона пішла, візьміть жменю солі в долоню і скажіть таке замовляння. Щоб не було біди, забирай свої сліди і висипте сіль за поріг будинку. Не забувайте ділитися цим відео з близькими, а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.